Вправа 71. Знайди. І є два варіанти, які необхідно розглянути. Давайте будемо їх читати і знаходити. Ну що ж, в першому завданні нам треба знайти 2/3 від 1 хвилини. Перше тоді підпункт. Ми першу дію таку можемо зробити, що одна хвилина, пригадаємо, складає 60 секунд. Добре. Тоді нам треба знайти 2/3 від 1 хвилини або 2/3 від 60 секунд. Спочатку знайдемо 1/3 частину. Друга дія. Тоді ми 60 ділимо на 3, і це буде дорівнювати 20. Пишемо чого? Секунд. Це у нас, власне, 1/3 частина. Так, ну і остання третя дія. Нам треба дві таких частинки, то ми 20 помножити на 2, і це буде дорівнювати 40. Пишемо чого? Секунд. Власне, це і є 2/3 від 1 хвилини. Переходимо до другого завдання. Нам треба знайти 3/5 від 1 метра. Ну, пригадуємо, що 1 метр складає. Тут можна або в дециметрах рахувати, до речі, або в сантиметрах. Ну, наприклад, в сантиметрах напишемо. Складає 100 сантиметрів. Є. Тоді друга дія. Якщо нам треба 3/5, спочатку знайдемо 1/5. Ми 100 ділимо на 5, і це буде дорівнювати 20. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Власне, це 1/5 частина. Так, є. Третє завдання. Або третя дія. Якщо у нас є, що 1/5 складає 20 см, а нам треба 3 таких частини, то ми маємо 20 помножити на 3. І це дорівнює 3 на 2 – це 6, і 1 нолик 60. Пишемо чого? Сантиметрів. Це, відповідно, 3/5 від 1 метру. До речі, це можна було сказати і як 6 дециметрів. Це також була вірна відповідь. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в першому відповідь у нас 40 секунд. 40 секунд. А в другому завданні відповідь у нас 60 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частин числа. На цьому вправу завершено.